Зробіть глибокий вдих та повільний видих. Відчуйте себе в повній безпеці. Відпустіть напругу з тіла, розслабте плечі, щелепи, руки. Уявіть, що прямо зараз над вашою головою з'являється сяюча золота куля. Вона пульсує теплом та живильною енергією. Дивіться, як вона розпливається, перетворюючись на річку золотого світла. Це потік чистого достатку, який Всесвіт підносить вам. Він повільно стікає донизу, торкаючись вашої маківки, наповнюючи вас відчуттям безпеки та гармонії. Золотий потік умиває ваше тіло. Він поступово йде від маківки до стоп, через голову, шию, грудну клітину, живіт, стегна, коліна, голені, також руки. Він змиває всі сумніви, всі страхи, всі обмеження. Відчуйте, як важкі думки про гроші розчиняються. На вдиху ви промовляєте на думці «Я гідний або гідна достатку». А на видиху ви кажете «Він приходить до мене легко». Тепер уявіть, як золоте сяйво особливо яскраво сяє там, де ви зберігаєте гроші. Ваш гаманець, карта, банківський рахунок наповнюються цим сяйвом. Візуалізуйте цей процес і бачите, як цифри на рахунку збільшуються, як з'являються нові джерела доходу. Повторюйте: гроші приходять до мене з радістю, а я приймаю їх із вдячністю. Тепер простягніть руки вперед і уявіть, що ви тримаєте в долонях свій фінансовий намір. Це може бути конкретна сума, нова посада, клієнти, будь-яка форма достатку. Наповніть її золотим світлом і відпустіть у Всесвіт із словами «Я відкритий або відкрита до чудес». Повільно повертайтеся в свою кімнату, де ви знаходитесь, порухайте пальчиками, зробіть глибокий вдих. Візьміть із собою це відчуття тепла та впевненості і відкривайте очі, коли будете готові.